Так, зараз прийшли Львівська область, Жидів. У нас тут є три сорти від Germicopa, це Єлда, Елбе, Ельбейда і от ще одна забувся, Ноа, по-моєму. А, подивимося, зараз одну із них откопаємо. Дивіться, яка вона сама по собі виглядає. Пізно була посаджена, але маємо ось такий от результат. Дивіться. Опа. І що ми мо- ма- маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, коротше, більше п'ятнадцяти столонів.
Вона сюди треба давати бор, тому що дивись.
Бор, да, бо вже воно.
Бачиш, це, це вуглеводи йдуть.
Ага.
Воно хоче йти, е, наче формувати бульбу, але е, затуха і вона відчу, типа, слабо розвинута, і вона хоче піти в стебло.
Так. Бор, бор, бор.
Відповідно, треба давати, щоб накопичувати, е, опять же, бор давати. Щоб стебло не пішло. Диви, як вся. Оце яка?
Дивіться, яка. Ну яка будемо.
Це, я думаю, ця продовгувата Ельбейда, мабуть.
Ельбейда.
Це, думаю, Ельбейда буде.
Це Ельбейда буде, там такі лапки ростуть, що капець. Я серйозно говорю.